Українськими вечорницями зустріла восьме березня загальноосвітня школа номер шість. Весну та свято школа побачила оновленою. Завдяки допомозі спонсорів відремонтовано коридор та закуплено будівельні матеріали для ремонту актового залу.
Тільки но розпочалась весна, а ви вже всі побачили, як, яка наша стала школа, розквітла, вже закінчився ремонт цього коридору. І я щиро дякую тим, хто допомагав нам в цьому, це локомотивне депо. І, звичайно, найбільший вклад вніс Придворов Павло Анатолійович. Велике спасибі людям, які є, які розуміють, що добро треба писати в дитячих душах.
На українські вечорниці до школи прибув головний друг та меценат школи Павло Придворов. Він допомагає школі як депутат і від Слов'янського машинобудівного заводу. Ця школа не єдина, якій допомагають брати Придворови, але шоста школа для Павла Придворова найрідніша. Саме тут він працював вчителем. За добре ставлення до школи та допомогу Павло Придворов отримав почесне звання меценат школи. Це почесне звання він пообіцяв оправдовувати і надалі.
Естественно, я буду помогать и с удвоенной, и с утроенной силой, и шестой школе, и одиннадцатой школе, и многим другим школам, потому что на сегодняшний день, на самом деле, не всегда может помочь государство нашим учебным заведениям. И если есть возможность, то нужно помогать. И я призываю всех жителей города, всех, у кого есть такая возможность, также оказывать содействие.
Для Нелі Штепи шоста школа теж значима, тому вона щиро радіє підтримці, яку їй надають. Така допомога – суттєвий вклад в розвиток слов'янської освіти.
Я хочу сказать, что шестой школе очень повезло. Это э, у них два прекрасных мецената. Это Придворов Павел Анатольевич, Придворов Вадим Анатольевич. И поэтому, конечно же, она постепенно расцветает, постепенно это э, такая современная школа становится. И приятно всегда к ним приехать, увидеть, что уже что-то новенькое сделано.
Українські вечорниці в загальноосвітній школі номер шість стала традиція. Тут не зраджують їй вже понад сорок років. Можливо, саме добра шкільна атмосфера та пам'ять про свою історію допомагають школі розвиватися рік від року.